Сьогодні у 21 столітті ми, джедаї, маємо всі можливості висвітлювати автоподії до найменших дрібниць. Однак 50 років тому все було інакше. Люди отримували дозовану інформацію, а деякі автокатастрофи взагалі замовчували. Так сталося і з трагедією на мосту Патона, в якій загинуло 45 осіб. Рейсовий автобус, набитий людьми, шубовснув з мосту просто в Дніпро. Аліна Суєндукова знайшла свідків трагедії 25 квітня, про яку тепер пам'ятають одиниці, і дізналася приголомшливі подробиці.
Трагедія, про яку намагалися не говорити. Рівно півстоліття тому, 25 квітня 1967 року, тут, на мосту Патона, сталася перша в його історії і наймасовіша автокатастрофа. Водій автобуса ЛАЗ, який їхав з лівого берега на правий, просто відволікся від керування та не помітив вантажівку попереду. Намагаючись уникнути зіткнення, керманич зачепився за трамвай, вилетів на зустрічну смугу, пробив парапет і впав у воду. Нам вдалося розшукати колишнього співробітника міліції, що почав працювати в ДАІ наприкінці 60-х.
И министр приехал, заместитель министра, Минорганов, Центрального комитета. Руководства много было на этом происшествии.
Інформацію про аварію всіляко намагалися замовчати, тому нині знайти якісь фотографії з місця події практично нереально. Так само, як і встановити точну кількість жертв. З різних джерел відомо, тоді загинуло щонайменш 27 людей. Через брак інформації Київ швидко заполонили найрізноманітніші чутки. Подейкували, ніби в автобусі загинуло 20 чи навіть 30 спортсменів. Лише згодом очільник УРСР Петро Шелест у своїх спогадах написав про 45 загиблих і двох врятованих, які дивом вистрибнули з автобуса. До того ж, у смертельному лазі насправді був лише один спортсмен – 47-річний баскетбольний тренер Наполеон Каракаш'ян. Він їхав на гру своєї команди окремо, бо забіг додому переодягнутись. Утім, гра так і розпочалася без тренера. А про його загибель дізналися лише вночі, коли тіло підняли з води. Наполеона Карловича впізнали за оцим фото дочки, що було в кишені піджака. Такої кількості жертв цілком можна було уникнути, якби не помилка будівельників і проєктантів мосту.
Ну, тогда не было колесоотбойников, этих не было. Вот мост метро, вот <laughs> там это четко сразу было выполнено. А здесь после той аварии, вот только тогда поставили.
Металевий відбійник тут встановили лише після цієї масштабної трагедії. Утім, навіть він не зміг запобігти схожій аварії. Через кілька років з мосту знову впав пасажирський ЛАЗ.
В 1976 году я уже выезжал на это происшествие. Ну, значит, автобус тут тоже что-то с водителем, даже ЛАЗ упал в Днепр.
Тоді загинув тільки водій, і, на щастя, з того часу подібних аварій міст Патона більше не бачив.